Прикрість на дорозі спіткала кінооператора Томаса Ваша, який їхав трасою міжнародного сполучення Київ-Чоп. За іронією долі, в той день знімав на відео ями, якими вкриті дороги краю. Недалеко від Ужгорода, на ділянці, яку ремонтували, йому у лобове вікно вдарив камінь величиною з кулак.
Коли біля мене був камйон, я почув дуже великий звук, такий удар. І побачив, що у мене цей лоб-, лоб-, лобове скло пішло. Думав, що відлітило від, від камйона якісь запчастина від, відлітила. Розумієте? А коли я зупинився, вже знімав то ті ями, цей, на, на обочині зупинився, ну, ями знімати, тоді я побачив, що дороги за, залатані якимись, не знаю, якоюсь галькою, розумієте, якимись там каміннями.
Дорожники кажуть, такі ситуації можливі. За їх словами, зараз проводять аварійний ремонт критичних ділянок, де найбільш вірогідне виникнення дорожніх пригод.
Існує у нас таке розуміння по нормативах, так, як аварійний ремонт. Тобто, де не повністю забезпечені вся технічний процес. От, це мається на увазі відходами, бо є величезні ями, де дійсно може створитися аварійна ситуація і призвести до серйозних наслідків. І тому, як тимчасовий варіант, ми використовуємо або відходи від використання старого асфальтобетону, від фрезування, або відходи неліквідні матеріали, щебеневі.
Саме таким чином наразі латають закарпатські дороги. Окрема проблема – вулиці міст. Вони говорять самі за себе. Водії, в свою чергу, не втримуються від компліментів. Ми зараз їдемо по одній з вулиць обласного центру. Ужгородські водії кажуть, в місті часто дорогу від бездоріжжя відрізнити майже неможливо.
Та й що в Ужгороді зараз доріг нема. З першими цими сходами снігу, взагалі, зійшов сніг, зійшов асфальт.
Не знаю, на дорог взагалі нема, самі подивіться. Всюди ями. Налоги платятся, дороги не делаются.
Безпреділ у цьому питанні, ніякого ремонту не роблять, тільки засипає глиною, ви розумієте, оцими відходами.
Пиль в очі людям пускається. Це сміх, що коли в, в ямку засипають не гравій, а типа мусора, а перед тим з чайника поливають е, смолою. І проїжджає одна-дві машини, і повний цей пласт, такий латку цю, вона вилітає.
В Закарпатському автодорі визнають, ями на дорогах краю з'являються дуже швидко. Коштів на їх ремонт традиційно не вистачає. Говорять дорожники про особливо критичні ділянки, які потребують негайного ремонту.
У нас найбільш проблемні, ну, Київ Чоп ще відносно, відносно ще в нормальному стані, хоча там вже потрібно обов'язково проводити капітальний ремонт і повністю перекривати дорогу асфальтобетоном. Проблемною залишається це дорога Мукачево-Рогатин, Львів, там появилася сильна ямковість. Ну, долина Хуст.
Щоб уникнути кризового стану, необхідна капітальна реконструкція існуючих автошляхів, адже вони практично використали свій ресурс, вважають в Закарпатському автодорі. На оновлення доріг у краї потрібно щонайменше триста мільйонів гривень.